Вітаю, шановні друзі! Зараз поговоримо з вами про страхування автомобілів. Який кращий вид страхування вибрати? Мені багато людей пишуть і питають: "Юрій, що краще взяти там Haftpflichtversicherung за 150 євро на автомобіль, чи взяти Teilkasko, чи Vollkasko, да, тому що Teilkasko дорожче, Vollkasko ще дорожче". Да? І от зараз я сиджу в офісі зі своєю знайомою, пані Фрау Вольф, це страховий маклер Німеччині від компанії Альянс. І зараз я вам розкажу на прикладі свого автомобілю, скільки це, друзі, коштує. Наприклад, дивіться, на мій автомобіль вартістю від 20 25 тисяч євро. Haftpflichtversicherung – це обов'язкове страхування, ну таке щось по типу нашого ОСАГО. Ну не по типу, це і є наше ОСАГО. Коштує на мій автомобіль десь 150 до 200 євро, там 250, здається, євро на рік. На рік, да, це обов'язково. Це те, що ви повинні мати для переходу на німецькі номера. Тобто обов'язкове страхування, да, ОСАГО. Якщо ми кажемо, наприклад, про інші два варіанти, такі як Teilkasko і Vollkasko, да, ну, каско в нашому розумінні, як в Україні є каско, от, то Teilkasko на мій автомобіль коштує десь 640 євро. У мене зараз Teilkasko на автомобіль. І Vollkasko на мій автомобіль коштує 1180 євро на рік, друзі, на рік. А тепер питання, що ж вигідно взяти? Давайте спочатку подивимось, що входить які випадки входять в Teilkasko і Vollkasko. Да? Ну, зрозуміло, з першим видом страхування обов'язковим, там все зрозуміло. Там страхова виплачує пошкодження тільки третім особам. Це зрозуміло, це наше ОСАГО. Тобто відповідальність перед третіми особами. А от Teilkasko і Vollkasko, яка різниця? Тепер дивіться. При частковому каско, да, Teilkasko, що страхова компанія, от, наприклад, по правилам компанії Альянс, да, що вони відшкодовують? Викрадення, пожежі, вплив природи, там бурі, блискавки, повені, зіткнення з тваринами всіх видів і вандалізм в вигляді побиття скла в автомобілях, пошкодження електропроводки, пряме пошкодження транспортного засобу, спричинено твариною, і страховий захист при використанні морських суден і поромів. Це 600 євро в рік, друзі, це Teilkasko. В принципі, досить непогано. Да? Розбили скло, збили тварину. В Німеччині тварини бігають по дорогам дуже багато. Я за останній місяць бачив тільки, блін, 10 оленів на дорогах в прямому смислі. Вони тут ходять, в принципі, не лякані ніким. Тому в Німеччині це дуже велика також проблема на дорозі, там оленя збить чи ще когось. От. І далі наступний вид страхування — це Vollkasko. Да? Чим відрізняється Vollkasko? Vollkasko, друзі, за 1100 євро на рік Повністю компенсує вам оці всі великі пошкодження вашого автомобілю під час ДТП. Да, от як написано у компанії, наприклад, Альянс на сайті в правилах, це навмисне пошкодження автомобіля нашого клієнта сторонніми особами, пошкодження транспортного засобу внаслідок ДТП, навіть якщо наш клієнт спричинив це сам. Тобто фактично ми бачимо, що при повному каско, от в моєму випадку це 1100 євро, покривається дуже великий, майже весь спектр пошкоджень. Ну, тобто повне каско, да? Тут немає чого і розповідати. От. І я вважаю, що вибираючи між страхуванням автомобіля в Німеччині, я би брав би Vollkasko, моя думка. Тому що 1100 євро на рік – це дуже-дуже-дуже, друзі, небагато, враховуючи те, скільки коштує ремонт автомобіля в Німеччині після ДТП. Це 5, 7, 10, 15 тисяч євро, розумієте? От звичайне ДТП, яке в Україні там трапилось, і ви за 500 доларів там десь у якоїсь кулібіна на СТО починили, то в Німеччині це буде 5-7 тисяч. От. І, звичайно, при Teilkasko це не буде оплачуватись, при Haftpflicht також не буде оплачуватись, а при Vollkasko це може бути оплачено. Тому думайте. І це при тому, що вартість мого авто від 20-25 тисяч євро. В мене є страховий стаж, ну, визнаний в Німеччині більше 7 років. От, і, в принципі, це непоганий варіант, друзі. Але пам'ятайте, що в разі настання при Vollkasko, настання страхового випадку, ваша страховка потім буде рости протягом 5 років, да? В залежності від того, скільки у вас було цих Schadenfälle. От, і від цього буде залежати вартість. Але все одно, вибираючи між ризиком попасти на 5, 10, 15 тисяч євро і сплатою тисячі євро в рік, ну, мені здається, Vollkasko це дуже вигідно. Тому в кого є питання, у мене в Телеграмі буде посилання на контакт моєї знайомої по питанням страхування. Можете звертатись, Фрау Вольф вам допоможе. От, там буде імейл, буде WhatsApp номер. Звичайно, на німецькій мові пишете, але це гарна страхова компанія, і фрау Вольф вам зможе відповісти на всі ваші запитання. Тому, друзі, підписуйтесь і не забувайте, з 30 вересня Deutsche Kennzeichen обов'язково. Все, з повагою, ваш адвокат Демченко.